Я завжди представляюся. Добрий вечір. Стріскує та ціка, перевірка військово облікових документів. І відразу, що я почув від одного з них, зараз ти підеш з російським кораблем. Ми поки відходили, підбігли ті його колеги з того місця, почали бити по голові. Там, після декількох ударів, я впав на землю почали добивати мене ногами, били в суди, де, де могли дістати перше по голові. Я спробував захистити сороками голову, почали бити по тулубу, по, ну, по всіх вільних місцях, які були. Нестор Дидик, військовослужбовець Артоціка, розповідає, як його побили під час роботи. Каже, підійшли перевірити документи, а після його госпіталізували. Розповідає, що його побили шість чоловіків. Молоді хлопці, напевно, до 30 років не ходорлявої статури. Такі, ну. Міцні хлопці міцно били. Чоловік мобілізувався у 22-му році у складі 103-ї бригади ТРО захищав донецький напрямок. Через стан здоров'я перевівся на роботу в ТЦК. Наразі його стан здоров'я задовільний. У нього діагностували струс мозку, перелом ребра та синці по всьому тілу. Лікар ігоревлінко каже, що був знайомий з нестором ще тоді, як чоловіка побили під час революції гідності на майдані у 2014 році. В Той час він лежав в неврології. От його положили, госпіталізували в неврології з травмою голови. І він, як майданівець, активно брав участь. І коли його тоді привезли з Києва до нас у міську лікарню, ну, в ті часи була така політика, що треба було всіх, хто потерпів, привезти в СІЗО, в тюрму посадити. Оце ми ходили тоді, як ветерани Авганістану і голова спілки, і ми обороняли його, щоб міліція його не забрала. Повіщення громадян мобільні групи здійснюють цілодобово на території Львівщини. Це не перший випадок, коли військовослужбовцям цікаво несли шкоду під час виконання обов'язків, каже речник оперативного командування. Захід Олег Домровський. Це не просто військовослужбовці, це військовослужбовці, які більшість свій переведені з бойових бригад на зв'язок отримання поранень, важких поранень, і вони надалі продовжують виконувати свій обов'язок, але вже в інших місцях. Хочеться ще раз закликати наших громадян України не порушити вимог закону України. Дуже прикро бачити, коли на жаль на деяких відео ми бачимо, коли мами із малолітніми дітьми. Перешкоджають знову ж таки законні діяльності військовослужбовців територіальних центрів комунального соціальної підтримки правоохоронних органів. У прес-службі нацполіції повідомили, що за фактом побиття розпочали кримінальне провадження. Наразі нападників шукають за скоєне загрожує позбавлення волі до трьох років. Іванка Стадник, Суспільне новини, Львівщина.